Вітаю, колеги, вітаю всіх, хто долучився до мого вебінару. Я продовжую низку зустрічей, основна тема яких – це супровід дітей в закладі освіти. І сьогодні хочу поговорити про навчання через підтримку дітей вже більш звуженими труднощами, саме фізичними труднощами. Як, скажімо, правильно побудувати процес адаптації, модифікації освітнього середовища, освітнього процесу для дитини, яка має фізичні труднощі. Мене звати Анжеліка Бондаренко, я працюю в інклюзивно-ресурсному центрі. План нашої зустрічі: ми розглянемо такі питання. Перше <clears throat> поняття навчання через підтримку в інклюзивній освіті. Другий пункт плану – це основні напрями адаптації освітнього процесу, модифікація навчальних результатів та оцінювання, яку роль відіграє вчитель в реалізації адаптації і модифікації і рекомендації від нашого інклюзивно-ресурсного центру. Отже, дитина з функціональними та фізичними труднощами потребує не спрощення навчання, а умов, створення умов, які будуть дозволяти їй навчатися на рівних з іншими однокласниками, з іншими учнями. Але при цьому дитина має власний темп і будуть враховані її фізичні можливості. Що значить навчання це через підтримку? Освітній заклад зобов'язаний організувати освітній процес, при якому труднощі дитини компенсуються різними педагогічними, організаційними, середовищними та методичними рішеннями. Які основні принципи навчання через підтримку? Орієнтація на можливості дитини, а не на її обмеження. Кожна дитина, хоч яка б вона складна не була, має певні навички, має певні плюси, сильні сторони, на які потрібно опиратися під час навчального процесу, а не фокусувати увагу на тих труднощах, на тих обмеженнях, які має дитина. Навчальний процес має бути гнучким. Не дитина підлаштовується, а саме навчальний процес підлаштовується під особливості дитини. Індивідуальний підхід. Навіть якщо в класі три дитини, які мають фізичні труднощі, і ці фізичні труднощі, скажімо, проявляються через ДЦП, але вони різні. І тому освітній маршрут у них буде різний, не дивлячись на спільність назви в труднощах. І, безумовно, щоб дитина хотіла ходити на заняття, хотіла навчатися, безумовно, мотивація дітей з особливими освітніми потребами. Як можна адаптувати освітній процес? Що він в себе включає? Ну, перш за все, це для дітей з фізичними труднощами дуже важлива є адаптація середовища. Це зручне розташування робочого місця, за яким дитина буде працювати. Щоб навчальні матеріали були доступні для неї. І зменшення різних відволікаючих чинників. Адаптація методів навчання. В силу своїх сильних чи слабких сторін, діти з фізичними труднощами, наприклад, багато в них є збережений інтелект, вони можуть досить добре усно висловлюватися, мати гарну слухову пам'ять, але важко їм, наприклад, писати, утримувати ручку. Тому не концентрувати увагу тільки на письмових відповідях чи на письмових видах роботи, але долучатись інші методики, інші практики. Часто діти з фізичними труднощами потребують у розв'язанні якогось завдання покрокову інструкцію, яка має бути короткою, цілеспрямованою і зрозумілою для дитини. Діти з фізичними труднощами дуже часто потребують відпочинку, тому паузи між завданнями теж повинні бути в дітей, щоб вони могли під час цієї паузи перезавантажитися, да, або відновити свою працездатність. Адаптація навчальних матеріалів.
Для дітей з фізичними труднощами потрібна такий момент, як збільшення шрифту, можливе використання схем, піктограм. Інколи дитина потребує зменшення обсягу тексту, але зміст при цьому зберігається. Модифікація. Із цим потрібно бути досить виваженим, тому що не завжди це необхідно. Але коли видно об'єктивно, що дитина дійсно не може досягти певних результатів навчання, то здійснюється модифікація освітнього процесу. Які можуть бути моменти? Оцінювання, по-перше, прогресу дитини, ні в якому разі не порівнюючи її з класом. Дитина виконує не все завдання, а якусь його частину в своєму темпі. І, як я вже згадувала, різні альтернативні форми повідомлення, демонстрації своїх знань. Адаптація і модифікація – це не стихійні такі моменти. Вони обговорюються на засіданні команди супроводу, де висловлюються всі їх учасники, приймається спільне рішення і прописується в документі, в індивідуальній програмі розвитку. Коли в дитини спостерігається динаміка розвитку, чи може навпаки, то індивідуальна програма розвитку переглядається і вносяться певні корективи. Важлива роль в цьому процесі належить, безумовно, вчителю, тому що він головна діюча, скажімо, особа в класі і з дитиною, яка має фізичні труднощі. Тому що саме вчитель реалізує ті прописані адаптації чи модифікації на уроці. Він спостерігає за динамікою дитини, за наскільки в неї що виходить. Обов'язково співпрацює з асистентом вчителя, але не перекладає своєї функції на нього. Співпрацює з фахівцями ІРЦ. І, безумовно, саме на вчителя лягає формування в інших дітей толерантного ставлення до дітей, які розвинені по-іншому. Рекомендації І наступний наш пункт плану – це рекомендації для дитини з порушеннями опорно-рухового апарату по таким напрямкам. Ну, по-перше, організація освітнього середовища. Це необхідно, щоб заклад освіти забезпечив фізичну доступність класу. Що сюди входить? Прохід між партами, відсутність порогів. Якщо дитина на візку, відповідно, то потрібна певна ширина, щоб вона могла спокійно рухатися по приміщенню. Розмістити парту дитини з урахуванням зручної пози, освітлення та щоб вона могла дивитися на дошку. Якщо дитина сама не міняє положення тіла під час сидіння, то потрібно періодично їй допомагати змінити позу тіла. Використовувати меблі, які мають бути досить такими стабільними, тому що діти з фізичними труднощами, навіть якщо вони пересуваються самостійно, нахилившись або здійснивши опору за парту, щоб вона не перехилилася і дитина не впала. Тому меблі мають бути такими досить стабільними у плані падіння чи зміни якогось нахилу. Організація навчальної діяльності. Дітям, які мають фізичні труднощі, потрібно надавати додатковий час для виконання завдань і відповідей, не підганяючи її чи не пришвидшуючи. Зменшувати обсяг письмових робіт, але при цьому навчальна мета не змінюється. Дозволяти різні альтернативні способи виконання завдань. Чітко структурувати завдання, коротка інструкція, показ, виконання. Адаптація методів та матеріалів. Використовувати під час пояснення візуальні опори, схеми, алгоритми, ділити складні завдання на короткі, послідовні кроки. Застосовувати крупніший шрифт, бо дуже часто дітей з фізичними труднощами, у яких є проблеми з опорно-руховим апаратом, бувають проблеми із зором. І більш крупніший Шрифт їм сприймати краще. Якщо в дитини добре розвинена слухова пам'ять, то, наприклад, для читання текстів, для ознайомлення можна використовувати аудіозаписи. Забезпечити доступ до електронних матеріалів, якщо це потрібно дитині. Які ж рекомендації щодо особливостей письма та роботи з зошитом? Ну, по-перше, звертати увагу на виконання безпосередньо завдання, а не на каліграфію дитини, тому що дуже часто в дітей верхні кінцівки не працюють узгоджено і бувають такі насильницькі різні рухи. Навіть якщо дитина може тримати ручку. Деякі дітям дуже важко втримувати ручку, є спеціальні насадки на ручку, але й вони не допомагають. Тому можна для письма замінити письмо пальцем на піску. Спеціально підготувати такий піднос, на який буде насипаний пісок, і дитина пальцем зможе написати чи слово, чи приклад, якщо це з математики. І, між іншим, дуже часто дітям легше, і вони не концентрують на тому, що в них не виходить писати в рядочку, літери пригають в різні сторони, але виконати завдання вони можуть, в них є для цього можливість. Під час виконання завдань письмових дозволяти скорочений запис. Да? Наприклад, якщо беремо математику, відповіді не повністю там писати 10 яблук, а скорочено, чи там якийсь ще, чого там залишилося в задачі. Друкований текст, використання шаблонів чи таблиць. Перш за все, треба оцінювати зміст і розуміння, а не швидкість та охайність письма. Темп роботи та втомлюваність – дуже важливий момент для дітей з фізичними труднощами. Як я вже говорила, що діти досить таки втрачають працездатність під час виконання завдань, тому що в них напружується різна група м'язів і вони швидко втомлюються. Тому потрібно між завданнями Робити певні паузи на різні фізкульт-хвилинки для рук, використання різних кінезіовправ для очей і тому подібне. Чергувати види діяльності, слухання, виконання, усна відповідь. Враховувати те, що діти втомлюються, особливо під кінець уроку і взагалі під кінець навчального дня. Теж будувати свою роботу так, щоб дитині було комфортно навчатися. Оцінювання навчальних досягнень. Застосовувати адаптоване оцінювання відповідно до індивідуальної програми розвитку. За потреби модифікувати обсяг знань, завдань, але не знижувати при цьому вимог. Орієнтуватися на індивідуальний прогрес дитини, фіксувати успіхи, навіть якщо вони були мінімальними. Але це для дитини досить таки важливо. Підтримка дитини з особливими освітніми потребами під час навчання, вона не знижує вимоги. Вона, навпаки, відкриває більше для неї можливостей. Навчання через підтримку – це основна основа якісної інклюзивної освіти. Грамотно підібрані адаптації та модифікації дозволяють дитині бути активними учасниками освітнього процесу, а вчителю реалізувати професійну роль без перевантаження та формального підходу. Дякую за увагу. Сподіваюся, цей вебінар був вам таким же корисним, як і попередній, і якусь нову інформацію ви отримали і сьогодні. Якщо будуть якісь питання, пишіть у повідомленнях, відповім з великою радістю.